Доброго мирного вечора, миру, спокою, затишку і тільки хороших новин. Всього самого найкращого всім. Так, таке запитання. Не маю бараків, але маю макуху. І їдять зараз зерно, овес і сіно. Чи можна давати макуху козам? І якщо можна, то як привчити, щоб давати замість бураків макуху? Ой. Так, дивіться, макуху можна давати. Ось, но бажано мочану, щоб вона була змочена, макуха. Бо якщо суха макуха, то вона може забивати сильно желудок козам, шлунок.
Бінокль прикольна штука.
О, та й таке то. О. Ось такі то справи. Так що давати можна, але бажано змочену, щоб вона трошки набухла і так давати. А якщо ви хочете привчити до сухої макухи, то це дуже тяжко і дуже довго і поволі. Хоча до мочаної чи параної також треба довго привчати, але трошки скоріше привчається, а до сухої довше. Чому пояснюю? <clears throat> Бо суха макуха, вона суха. Треба дуже багато в кози в шлункові рідини, щоб ця макуха набухла і ну, коза її могла переробити. Ось, щоб не була вона, як сказати, суха. Ось, бо вона багато буде на себе брати вологи, і в шлункові в кози може не хватати тієї вологи. От зараз зимою кози мало п'ють зазвичай. Ось, ну не знаю кого, я кажу за свої кози. В мене мало п'ють. Хіба якщо сироватка, то п'ють, а без сироватки не хочуть пити. Ось, то я їм ще зараз макухи не даю. У мене є буряк, вони йдуть запуск, то вже потім буду їсти макуху, будуть їсти картоплю, це вже буде потім. А зараз в мене вони їдять буряк, ось, зерно, і кальцій, живина, і то як його, койот. Ось то вони в мене таке їдять. Так що ось таке. А ви як будете привчати, якщо до сухої, то буквально з такої маленької-маленької, ну, добрих дві ложки макухи сухої на раз. Треба давати десь тиждень, ту саму порцію, не більше. Потім через тиждень можна на пів ложки збільшити. Потім ще через тиждень ще пів ложки збільшити. І так поступово збільшувати. І скільки там вам треба, стільки ви будете додавати до зерна, то сухої макухи. А вже якщо тієї розпараної макухи, Підложи зразу. А вже якщо розпарена макуха, то її можна давати зі жмені. Ну, от жменю взяли, дали. Ну, не більше жмені, бо якщо більше дасте, може стати жолудок. А так до зерна дали, і вона собі буде їсти. Ось таким чином привчаєте козу потрошки до того макуху теї, і тоді вона буде себе прекрасно почувати. Це якщо коза на роздої. Якщо коза ваша зараз йде в запуск, то можна їй макухи не давати. Ту макуху оставити, давати їй от зараз сіно, і зерно її повністю хватить. Ще можна, якщо маєте можливість і маєте, як сказати, за що купити живини, її трошки подавати, щоб вона вітаміни отримала більше. І її повністю хватить. Зараз, якщо вона йде в запуск. А вже як розкотиться, ось тоді ви її почнете потрошки давати. Тільки зовсім потрошки, я ще раз наголошую, не давайте зразу багато, бо будуть проблеми і буде проблема з желудком і все. Можна навіть почати давати там за місяць до окоту. По чуть-чуть привчати, щоб вже як розкотиться, вона вже могла їсти більше тієї макухи. Ось так щось таке. Но зараз, якщо йде в запуск, то не бажано давати. Якщо сіно гарної якості і зерно, її повністю хватить ось цього корму, <clears throat> що вона зараз їсть, і все буде прекрасно. Ось так, щось такі то справи. І годуйте, корміть, хай коза ваша здорова буде, і гарні вам роди козенятка, і щоб все було добре. Так, щось таке. Багато людей питають, що макуху, макуху, то думаю, ладно, я вже розкажу. І казали, от Олександр казав, зніміть відео, щоб можна було, коли треба, подивитися. Так, щось таке. Він каже, що зараз коза їсть в нього сіно, овес рано і ввечері. Я думаю, давати макуху з вівсом разом два рази. Ну, оце два рази і от потрошки давати, і вона тоді привикне, желудкові виробляться ті, як то кажуть, соки, що для травлення треба цієї макухи. І тоді коза буде себе прекрасно почувати і не буде ніяких проблем з тим, щоб жолудок не став. Бо якщо жолудок стає в кози, це саме, напевно, тягше, ось, бо спадає молоко. Зразу ж таки, ще коза вроді трохи їсть, вроді такого, а вже, будь здорова, а вже молоко спаде зразу. Через те, що саме більше жолудок дає на молоко. Якщо коза здорова, їсть добре, то й дасть вам молока гарно. Ось. А якщо коза чуть прислабла на що жолудку, так зразу буде багато хуже.
Ось так що ось таке діло. І тоді нема молока, і козенятам нема, і собі нема, і нікому нема. Спаде молоко в моменті, а от відновити його назад — це дуже великий труд стоїть. Дуже багато треба зусиль, щоб назад відновити ось ці надої, які були. Ще є одні кози, що вони відновлюються хуче і більше дають <clears throat> молока, хуче відновлюють надої. А є такі кози, що і місяць треба, щоб відновити ті надої назад, щоб такі, як вони були. Так що ось таке то діло. То ви собі дивіться, розраховуйте так, щоб все було добре. Якщо козу не перегодуєте, молоко <clears throat> буде, і будете годувати, і буде ваша коза здорова і гарно доїться. Так що ось такі то справи. О, а так все помаленьку. Хай вам Бог помагає годувати, кормити. І хай Бог дає, щоб всі були живі і здорові. Ваші кози, і ви коло них, і щоб був мир і спокій, і тільки всього самого найкращого. А я зараз поставлю відео на загрузку, бо я казала, що я зараз викину відео. І буду збиратися на ефір. Запрошую вас до спілкування на канал "Я і мої кози". Ось такі то справи. Так що всім миру, спокою, затишку. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Всім до зустрічі в слідуючому відео. У нас зима гарна. Сніг впав, морозець береться. Так що ось таке то. Діло ближить. Дай йому там тарільці в холодильнику, той паштет там є.
Ну, то ж він же ж не їв вже.
Хай всіх все буде добре. Всім па-па.